Переговори та РАММШТАЙН. Не дуже втішні підсумки. Спочатку інформація про переговори, які пройшли у форматі Китай, ер еф, США, Україна на рівні спецпредставників. Держави представляли відповідно Лі Хуей, Ушаков, Салліван та Єрмак. Радник Трампа Уолтс не приймав у них участь, що є доволі показовим фактом. Обговорювалася тема можливого підписання мирної угоди або угоди про перемир'я, якщо досягти першої неможливо. Також, по факту, обговорювали, так би мовити, ракетне майбутнє України. Нам дали лише дві тези та висновок. Даю без купюр. Один зустріч почалася з заяви російської сторони про виключну важливість набуття Україною позаблокового статуту, юридично закріпленого як угодою між ядерними державами, постійними членами Радбезу ООН, так і двосторонніми угодами з Україною. По словах Ушакова, без вирішення цього принципового для Росії питання будь-які подальші переговори втрачають сенс і їх проводити неможливо. Позиції сторін. Україна. Майбутня безпека України пов'язана зі вступом до НАТО, але Україна готова відкласти вступ на визначений термін в обмін на стовідсоткові гарантії власної безпеки, рамки забезпечення якої потрібно виробити. США. Україна сама визначає своє майбутнє і своє місце у системі глобальної безпеки. Проте США підтримують рішення України відтермінувати вступ до НАТО для скорішого досягнення угоди про перемир'я. Китай категорично проти вступу України до НАТО, проте не проти вступу України до інших глобальних безпекових утворень, які можуть бути створені у майбутньому, якщо їх направленість не буде спрямована проти якоїсь однієї визначеної геополітичної сили. Два. Знову обговорювалася тема розробки нової редакції договору про ракети середньої та малої дальності. Позиції сторін залишилися незмінними. Україна проти свого приєднання до кола можливих підписантів такого договору, проте не проти обговорення питання глобального обмеження на кількість подібної зброї у Європі. Китай не збирається ставати підписантом такого договору взагалі і вважає, що зона його дії повинна обмежуватися виключно Європою.
ер еф проти підписання такого договору без приєднання до кола його підписантів України. У випадку ж, якщо сторони відмовляться його розробляти та підписувати, Росія категорично наполягає на багатосторонній угоді про обмеження кількості такої зброї у Європі з обов'язковим приєднанням до неї України. США не збираються підписувати майбутній такий договір без приєднання до підписантів китайської сторони. По факту тур переговорів пройшов безрезультатно, сторони залишилися на позиціях минулого туру. Єдина цікава заява була Лі Хуея. Україна та Росія повинні відійти від мови ультиматумів та проявити волю до компромісів, а США та Китай повинні зробити все можливе для того, щоби примусити обидві сторони цю волю проявити. По факту переговори закінчилися після демаршу російської сторони. Усі сторони погодилися зустрітися вже після інаугурації Трампа у оновленому форматі у лютому. Дата та можливе місце, якщо переговори будуть в офлайн форматі, будуть визначені пізніше. Ну а тепер про РАММШТАЙН. Підемо по хронології. Перед засіданням формату зустрілися очільники МОУ Умеров та Пентагону Ермак. Основна тема переговорів – можливе як скоріше виділення Україні залишку американської допомоги на суму більше ніж три цілих вісім десятих мільярди доларів. Перед засіданням формату зустрілися очільники Міністерства оборони Умеров та Пентагону Остін. Основна тема переговорів – можливе як скоріше виділення Україні залишку американської допомоги на суму більше ніж три цілих вісім десятих мільярди доларів. Остін прямо звинуватив українську сторону у тому, що саме вона не дотримувалася визначених процедур у визначені терміни і саме Міністерство оборони України зробило так, що виділення допомоги на цю суму до двадцятого січня стало неможливим. Умеров визнав певні складнощі, котрі виникли з провини української сторони, проте наполягав на пошуку шляхів надання допомоги в обхід визначених ще у двадцять другому році процедур. Остін відповів відмовою. Одразу після провалу Умерова. З Остінем зустрівся президент України. Він також намагався переконати очільника Пентагону знехтувати бюрократичними процедурами та використати гроші до інаугурації Трампа. Остін категорично відмовив у цьому, наголосивши, що така передача може мати юридичні наслідки для теперішньої адміністрації Білого дому у майбутньому.
Очільник Пентагону вчергове настійливо порекомендував Зеленському відправити Умерова у відставку, бо неналежна підготовка майбутніх угод, нехтування Міністерством оборони України процедурними питаннями ставлять під постійну загрозу достатній для для опору Росії рівень співробітництва США та України. Президент України попросив організувати переговори з Байденом на цю тему та був почутий. Президент США на цих переговорах проінформував нашого президента про нові масштабні санкції проти російської нафти і заявив, що має домовленість з Трампом про безперешкодне виділення залишку американської допомоги для України якомога швидше, проте не може гарантувати ані терміни надходження, або надходження як таке, його долю одноосібно буде вирішувати нова адміністрація. Президент України попросив Байдена до двадцятого січня виділити ще хоча б один пакет допомоги з орієнтацією на системи протиповітряної оборони та боєприпаси до них. Останній пообіцяв зробити все можливе для цього, проте наголосив, що у випадку, якщо українська сторона і надалі буде нехтувати побажаннями та пропозиціями американської сторони, то майбутня адміністрація навряд чи буде це терпіти так, як терпіла його адміністрація. Байден теж попросив Зеленського розгледіти можливість заміни очільника Міністерства оборони. Сам РАММШТАЙН, на якому президент України вчетверте заміняв собою Умерова, пройшов помірно погано. Україна знову отримала обіцянки допомоги та пакети допомоги для підтримки штанів, проте не для здобуття переваги над ер еф. Єдиною країною, яка вийшла за рамки політики підтримки штанів, була Норвегія. Станом на зараз Зеленський намагається на найвищому рівні виправити помилки, які були допущені у процесі підготовки до засідання формату. Я щиро бажаю йому успіхів, бо від цього залежить наша обороноздатність взагалі. Проте і президент, і його підлеглий Умеров напряму винні у тому, що більше трьох мільярдів доларів допомоги перейдуть у розпорядження Трампа і можуть бути взагалі або заморожені, або заморожені на невизначений термін, якщо президент США вирішить їх використати як важіль впливу на переговорну позицію України. Оцінювати роботу Зеленського та Умерова вам. У мене парламентських слів на це не вистачає. Новин ще багато. Дві приємні. Дам завтра. Сьогодні ввечері відповіді на питання у Ютубі. Питань було багато. Маю надію на те, що буде цікаво. До зустрічі!